Це, хлопці, дивіться, та це подкілошний окунь, йоп твою. Оце то да. Ну та, та це кільовий. Ну, ну вісімсот дев'ятсот, йоп твою. Та які пів кілограми це окунь? Який монстр, який монстр. І на мормишку, звичайно, да? Оце то да. Ну вітання крепким рибакам, вітання. Оце то да, звісно. Вітання всім крепким рибакам. Приїхали ми сьогодні знов ловити хижу рибу. Наставили жерлиць дуже й дуже й багато. Є наша рибацька групіровка, є ж там інші рибаки. Сьогодні середина лютого, але ми на орендованій водоймі, тому можна ставити жерлиць будь-яку кількість і ловити скільки хочеш і що хочеш. Вже щоб відразу коментую, що заборона не застосовується до цієї водойми, оскільки вона є господарського призначення. Дивіться, яка краса, скільки лебедів плаває. Вони там постійно рухаються, через це отам от такий краєчок води не замерзає. Вони вже попрокидалися. То й так, о, дивіться. Там як гарно. Ми там не ходимо так близенько, оскільки воно підмиває. Ну, підмиває через те, що постійно лебеді рухаються. Тому і так. Там вже хлопці порозставлялися, жерлиць. Там, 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 де хочеш. Де хочеш є жерлиці. Тому і так, будемо потрошки починати. Не знаю, що буде сьогодні з кльовом. Зранку мороз мінус сім. На день, напевно, буде тепліше. Ну, але поки що так. Ну що, колега покльовку заробив. Всі вже біжать дивитися, що то там, бляха. Це та, що тільки переставили?
Да. Ну.
А, то це ж...
Ні, то я її переспаю тут. Щоб не замерзала.
А, а цю не переставляли, не відстукували, ні?
Відступ, відстукували.
А.
Це вже все. Опа.
Ага. Ага.
Вчора в тьопки тут були покльовки. Ну да, в цьому районі і було. Покльовка позбила. Стопорочка. Але що? І тишина.
І тишина? Тут плотва, певно, якась велика стоїть, ні?
Невелика, але плота.
Та.
Як пацани кажуть, вона е, вчора було так само багато покльовок.
Та.
Але жує і, не, і зубів типу, нема, типу, скидає зуби, нема зубів, каже. Каже, жує, жує і випльовує зразу.
Та. Ну, там, да, вони говорили, що було багато покльовок, але не було.
Покльовок багато, але реалізації ні.
На запчасті.
То почекай.
Накидай в карман. Там ще десь мої старі мотилі є, і ще опарік навіть є.
О боже. У мене ж нема куди, в тебе ж великий карман, у мене нема куди. Хай побуде в тебе. Поки що. Та ми достанемо, підемо туди, там де будемо, там де Вадим, будемо пробувати на мормишку щось.
Щось не хоче.
Ну, тяжко є. Тут уже є?
Ну, хай ще трошки пожує.
Не надо спішити, хай вона глотає. Ти за... Ну, тяжко є, або зілля ушла.
Може бути. Погода сьогодні гарна.
А, ну все.
Вітру зовсім майже немає. Не холодно, і руки навіть вони мерзнуть. Вже мала десь би брати.
Короче. Зілля завела. А, ну така плотвичка.
Ні, то щось, певно, якщо плотва не бита. Ну, такое.
Ну що, ми стріли похоже?
Ага. Так, колеги рибаки. Дві покльовки зараз. Дві покльовки. Тут і тут. А не крутить ніяка. Ня. Так, хлопці, ну це за п'ять хвилин третя покльовка і нема нічого.
О, ні.
О!
Давай.
Ріднеко, та, та ще вже, ну що ти?
Давай, що ти?
Ух, це якась більше трохи. Ну, це хороша, це кільовка, може навіть більше. О, ну це більше як кіло. Це двушка, ребята.
Це двушка. Ні, нема двушки.
Нема двушки, але з півторачка железа.
Диви, заглот.
Да, півторачка. Вітання всім крепким рибакам.
Не зря, не зря. Клас.
Ото то да, ото то да.
Вона мені на очах стріла, я побачив.
Ну то я бачу, я собі вже йду фонарика несу.
Та ми, та ми прийшли в
А як я її достану? Є якісь?
А Вадима інструменти там.
У мене, мене, мене то в ящику.
санях. А то ящик обличчя.
Ти ж диви, яка, як далеко.
Ану, ану.
Там заглот, взагалі.
Так.
Ну, коротше, я йду принесу.
Ух.
В шахті, але гарно взяла.
Ну да, це під вушку, це кіло вісімсот десь.
Що?
Да.
Ну, пів, півторачка точно.
Півторачка точно, ну кі, я...
Півторачка, але.
Кіло шістсот п'ятдесят, я десь думаю. Що?
Вагу.
Все, я вже можу йти ловити цього, як його.
<laughs> Окуня.
Окуня. Що, я далі ти ловиш.
Да, хлопці, така вона зразу це як покльовка, то покльовка. Тут і не пер...
Спочатку здалося така, типу, не, не, знаєш, сопротивлення не таке.
І не переплутаєш. І не переплутаєш. Така ух, щука монстр. Ну це полтора, це точно півторашка, навіть чуть-чуть більше, я думаю.
Ні, думаю, що ні. Кіло чотириста, кіло п'ятсот максимум. Я так думаю.
Ну, зараз колега рибак принесе вагу.
Я так думаю. <laughs>
Колега рибак несе трофейну щупаку. Другий колега рибак запускає вагу.
Нулі.
Ну, так, нулі. Це всім добре бачите. Так, а ну. А я казав, що більше, як полторашка. Кіло.
Кіло шістсот п'ятдесят п'ять.
О, вообще порядочно, порядочно. Так, ну ми вже мали товариство вогонь палити. Ну, бляха-муха. Бо той ще колега рибак ще щуки не бачив е, на гачкові всього року. Ну, бляха, ну невже холоста знов, ну йо-майо. Та, якби тянула півторачка, то вже брала би пласкупцями. Ну, скинула, стопорка гарно скинула. Ну, давай.
Немає терпіння.
У мене так само нема терпіння. Ну, викрутила трошки щось, да? А карасик що, битий?
А ні, карась.
А, ну нічого, нічого.
Я думав. Будемо ждать.
Да, будемо будем чекати. Так, ця жерлиця ще сьогодні не стріляла.
Помалу, помалу, не спіши. Помаленьку. Якщо що, ти, ти Андрій, що хватай, да.
Щось файне.
Помаленьку, не спіши. Якщо що, то попусти її трошки. Нахіра не бере.
О. О! Так це ще більше, як в ріднего, алло.
Оце, оце двоєчка, ну, воно під двойку десь, да. О!
Оце то да. Оце то да. Ох ти, бляха, ну да, це, конечно.
Є.
Кіло вісімсот. Давай сфоткай ще.
Давай.
Да, це, конечно, така-така, ух.
Чекай, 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 чекай.
Вже колега фоткає, все як не має бути.
Це, це зараз на фоні жерлиці так типу. О.
Ха-ха.
Є, чітко вообще.
Шап, шапка фартова.
Шапка фартова.
Але, але вона мутнула, то трындець.
Бля, ти чуєш, кажу, не мутай, тільки як пошло, бля.
Тільки і все, і пішла, і пішла. Оце десь, оце десь двоєчка.
Да.
Оце двоєчка.
Кіло дев'ятсот, може.
Ну, може, чуть-чуть менше.
А, а то важили скільки там важить?
Кіло
Кіло шістсот.
Кіло шістсот п'ятдесят
Ну то
п'ятдесят п'ять.
п'ять.
ця десь кіло дев'ять, ну а може й двойка.
Ну, вже й руля відловився по хижій рибі.
О, мої вітання, швагер, блядь.
Так, тихо, тихо, я інструмент навіть з собою взяв.
Руль, мої вітання, блядь.
О, бачиш?
Диви.
А, а я багоріком поміг.
Ну, то не, не зря його взяв, блядь.
<laughs> Ну.
Бач, мої працюють, сука. Молодці, блядь. Молодці.
Ну, то я, я, я ж бурив вчора, блядь.
<laughs> Я вбив.
<laughs> Ну, то, типу, гла, гла, глаз то мій.
Красавчик.
Да, це, конечно.
Диви.
Що, а що зуби?
Це гарненько.
Що зуби зараз гляну?
О, ти мене ще з тієї сфоткаєш, тебе так класно фоткає, блядь.
Ні. Диви.
О!
Відос. Вийти зараз буде прикол.
Є відосик?
А ну, а ну не матюкайтеся.
Диви, ногу оце.
Тримай, тримай руля її.
Спеціально?
Візьми зверху.
Та шапка в нього класна така, блядь.
Да.
Ні-ні, то ти тримай її, візьми, запихни. А де? А, вов.
Глотнула, глотнула вона добре.
Зараз мотнемо трошки. О, тут зараз прикол буде.
І дві щуки з краю біля берега, яких хороших.
Йоп твою калю.
Помалу, помалу, не спіши. Помалу,
Ну, ця поболіє.
Е!
якщо що, то це Андрій, що...
Див би зараз накрутить.
А, о, ця зразу хоч морду всадила, моя тут, блядь, що там.
Ну, ще, ще рипалась.
Швагер, що ти за, блядь, тут нахімічиш? Що за леску
Не,
Давай, давай, давай.
перегризла?
не, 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 не матюкайтеся, пацани, майте совість.
А. О, чу-чу-чу-чу.
Тут вони недалечко. Тож.
Гарненько взяла.
Опа.
Недалеко, але
Леска.
Але зуби глянь, дивись, з цієї сторони нема.
зуби.
Ага, нема зубів.
Нема зубів взагалі.
Бачиш, ось це тут чуть-чуть є.
Ага, все так.
Ні, ну трохи є, трохи нема, типу.
Ну, ну, але, але це почти панти.
Це, да.
Тільки починають відростати зуби.
Не вгадаєш.
Красава.
Та, о, то щупака, ото то да.
А ми пішли п'ятдесят купити.
<laughs> Так, тут рибаки ставки роблять, скільки то щука заважить.
Кіло дев'ятсот. Кіло вісімсот п'ятдесят, я кажу.
Кіло дев'ятсот вісімдесят.
А, а, яка, а яка з них?
Оця.
А, оця. Мені здається, що я кажу кіло сімсот тридцять.
Вона Кіло дев'ятсот вісімдесят.
двадцять.
Двушка на минуточку.
два вісімдесят п'ять, два вісімдесят.
Два, два вісімдесят.
два вісімдесят п'ять. Ну.
О, ну це да, це, конечно.
Короче, я саме ближче був.
Ну да.
То поки мій по зимою поки рекорд.
Давай, давай сфоткаєш.
О.
А. Старушка!
О, жерлиця старушка спрацювала. А ми вже все, всі біжимо.
Так, і що? Ух, пішла, пішла, пішла.
Пазі. Обрив. Чи сход? Обрив.
Йом, а то флюр!
Флюр.
Йо-майо, бляха-муха.
Але зріз, але файна була. Була, була файна.
Дивися, що зробила.
От тобі і флюр.
<laughs>
Ага.
Що я вам кажу, блін? Ва- ва- Ваші, ваші флюри.
Різанула, бляха-муха. От собака.
Але була файна, я почувствував, була файна капець.
Ти ж диви, як почала мотати.
Але вона пішла, стартанула.
Я почувствував, о,
Да, зразу бляха-муха.
І все.
далі типу, да.
І по зубах десь якраз.
Срез.
Да, кажете, зуби скидає. <laughs> Да, бляха-муха, ну обідно.
Зуби є.
Є тройник?
А я не знаю, що робити.
Обідно досадно. І так, колеги, рибалочка наша продовжується. Да, і що ви думали, кіло шістсот сорок і два, нуль п'ятдесят чи нуль сорок, щось там таке. Отака от, хлопці, рибалка. Покльовки е, такі собі, ну, типу, не дуже часто, як попередні рази, але в тому плані, що е, клює така щупака, що ого-го, ого. І ще в колеги був досадний срез, жерлиця старушка саморобна спрацювала, і флюр там стояв, і зрізала. І що ти їй нічого не зробиш. Він каже, що по відчуттях десь така сама була, там теж десь півторачка приблизно. Тому й так поки що. О, колега рибак Вадим окуня шукає там, чи плотву якусь на мормишку. То поки що в нас отак. Ну, але в загальному досить непогано. <clears throat> Що там, колега рибак?
Що шукаємо?
Так, трошки поправимо трошки камеру. А в нас та Вадим ще не було ні однієї покльовки, ні? <clears throat> Досадно, досадно. Ми тут теж жерлиці ставили тут, а в цьому районі. А в нас ще не було ні однієї подачі тут. Там хлопців було з-під того берега, а тут щось нічого. Чи не хоче вона, чи що, невідомо. Ну, будемо ще щось дивитися, щось заглядати. Бо кажу, щось вона не хоче тут брати. Не знаю, правда, чому, але така ситуація. Але вже дві щупаки за то, як їх взяли. Якої дві щупаки гарних. Ну, дивіться, хлопці, яка краса. Палим вогонь. Будемо жарити шашлик.
Такий мангальчик тут є. Всі умови для рибалки. Зараз догорить вогонь. І будемо вже потрошки жарити м'ясо. Да, покльовки такі собі. Ну, попередні рази було краще. Брала менша, <laughs> в разів п'ять, така триста-чотириста грам. Але брала частіше. А зараз покльовки такі рідкі, але як бере, ну, півторачка, двушка. Ну, так і не можна сказати, що є рибалка така погана. В загальному досить подобається. Кажу, бо щука клює, якщо прокльовує рідка така покльовка де-не-де, то результат досить непоганий. Досить-досить непоганий результат. Ну, бачите, хлопці, сьогодні відпочинок просто на славу. Мангальчик, шашлик. Все як не має бути. Була ще одна покльовочка в колеги, але, на жаль, не реалізована. Типу, напевно, там плотва дуже дебела, така активна, то й вона, напевно, сама зірвала. Ну, щось поки нема, нема нічого такого. Ще будемо чекати, ще будемо чекати, можливо, десь щось буде прокльовувати під вечір, по обіді. А зараз скільки? Тільки десята година. То ще часу і часу. День вже довший набагато стає. Тому й так.
Вадим, бери. Вадим, бери.
Ох, тут же. Ух ти! Хорошо натягує, хорошо. Ух ти! Да, ну це, це так, наверно, це теж, наверно, поза кіло вже.
Там же, там же тросик стоїть, там ніхрена.
Акуратно.
Блять.
Срез.
Шо, а що зрізала вона? Тросика зрізала?
Да, розігнуло.
Та ти йоп!
Йоп твою мать!
Треба мені рукою лучше взяти.
Бач, я її не, не, не все.
А треба було за, за морду руля.
Ну то я, я, я ж, я ж вдарив, вона
А ти
Понял, да.
пішла.
її під жабру хотів її вдарити. Бляха-муха.
Розігнути хуйовий якийсь цей.
Я їбати не хотів.
Йоп тебе вйоп. Пацани, досадно так получилося, ну просто капець. Щука брала і розігнула карабіна. Тоже була щука хороша, десь півторачка. Бляха-муха. Ото тоді, і вона ще в лунці якось лунка маленька сто десята, і вона стала морду роздявила і капець просто. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ух, є-є-є-є-є. Ух, це, це теж трохи. О, дивіться, о, ото рибак. О, ото щука брала, ото всечка. Оце то да. На який балансір зато. Оце то да, оце то щупак.
Йо, Ніколаїч, відловилися. Давайте я вам зніму акуратно. Ай-яй, зач- зачепили балансіра. Куда? Собака хоче вкрасти.
Бач, я вже я зловив свою рибу. Казав, що я зловив, блядь.
А ну, а ну, матюкайтеся мені на камеру.
Ну все, все, добре. Ти знімаєш? Та я там знімаю. Бач, я зловив.
Так. Крутить, крутить. Є. Невже. Хлопці, тут ну просто треш. Що тут повимотувала, що поробила, то просто капець. Лески, лески на тих жерлицях. Ой, бля. Не знаю скільки навіть. О, невже. Взяла. Взяла в заглот. Ну тут же, бляха. В самому стравоході. Ще одна якась. Колеги тут в прапорці. Конечно, хай Бог милує. Не знаю, ця сама, не сама. Нема тут нічого. Звідси вкрала живця. Дай, дай, дай. Колега рибак теж має щуку зловити. Ну, це теж якась, напевно, не маленька, да? У-у-у. Ти бачиш, як стравлі? О, ну це полторашка. Хлопці. Це знов полторашка. Да, конечно. От тобі й маєш.
Вітання крепким рибакам. Ну що, товариство, поки що такий улов по хижій рибі. Так, увага, ця е, щука десь е, два шістдесят чи два вісімдесят. Ця кілограм шістсот сорок, чи шістсот п'ятдесят п'ять точніше. Ця десь кілограм, ну, чотириста, п'ятсот, ну і ця кілограмчик. Отакий от, товариство, результат.